Вітаю вас! Сьогодні поговоримо, як самостійно змінити вашу адресу в банку, ту адресу, яку можна потім підтвердити справкою банку. Ця інформація цікава для людей, для тих, хто переїхав з окупованих територій, чиї області знаходяться під санкціями, тому що вони окуповані, і тому виходить, що людина не може собі якимось чином відкрити, получається, магазин на Etsy, тому що буде заблокована одразу, як тільки вона відкриє на цю адресу собі реєстрацію. Ця інформація може бути цікава для людей, коли вони орендують десь квартиру, не можуть підтвердити ніякими справками, там, квитанціями за якусь там квартплату і все інше. Справа в тому, що підтверджувати нам треба інформацію зазвичай англійською мовою. І якщо вам потрібно таке підтвердження, зараз я покажу, як це можна зробити. Не обов'язково це для Etsy, не обов'язково це для Payoneer, це може бути для інших платіжних систем, для інших майданчиків, якими ви користуєтесь. Частіше за все, це якісь платіжні системи, які хочуть бути впевнені, що ви є людина і що ви є, ну, щоб якось убезпечити своїх користувачів, щоб ви не були шахраєм. Поїхали, покажу, розкажу. Коли ви реєструєтесь в Payoneer або реєструєтесь на Etsy та на Etsy, теж такий варіант. В принципі, як я казала, це стосуватися може і інших платіжних систем і сайтів. Значить, вас просять підтвердити, от в плані Payoneer спочатку просять набрати, надрукувати, написати вашу адресу, написати ваше ім'я там і все інше. Потім ви в підтвердження своєї особи прикріпляєте фото свого паспорту або іншого документу, де є латинські літери, і виписку з банку, яка зроблена англійською мовою. І в виписці банку там є підтвердження вашої адреси. Зазвичай це адреса реєстрації, та, що зазвичай указується у вас в паспорті, в книжечці чи в паспорті ай ді-картці, але, ну, типу прописка, оця от реєстрація. В Etsy таку бумажку з вас можуть запросити тоді, коли є якесь блокування, пов'язане по різним причинам, можливо, з підозрою, що ваші шахраї діють, що угнали ваш магазин і куча інших може бути якихось причин. Але Etsy може запросити таку саму, такий папірець, таку виписку для того, щоб отримати підтвердження, що ви дійсно маєте ту прописку, яку сказано. І Etsy це ще потрібно для того, щоб зрозуміти, щоб не було таке, щоб відкривали магазини з інших країн, а писали, що це Україна. От, таким чином вони хочуть мати достовірну інформацію про те, що ви є, маєте документи українські, ви маєте адресу українську, ви маєте картку банку українську, ну і все інше, розумієте. Так от, коли ми робимо реєстрацію, ми коли ми реєструємось в Payoneer і Etsy, ми спочатку робимо виписку з банку, також дивимося уважно на свої документи, ну, типу паспорту чи ай ді, паспорту закордонного, там, де є латинські літери. І перевіряємо, чи правильно у нас заповнені дані в нашому кабінеті в банку. Буває так, що там є помилки, там є помилки в транслітерації і тому інше, і в індексі я відео про це випускала, тому переходьте, дивіться, там все є. От, і е, до того, щоб ви не робили, не робили самі помилок, ви спочатку робите виписку, дивитесь, що там написано, е, ложите перед собою цей паспорт і заповнюєте все, і підв'язуєте ці документи. Спочатку в Payoneer, потім в Etsy. Якщо ви реєструєтесь, послідовність така, якщо ви вже маєте магазин Etsy, то спочатку і ще не перейшли на EtsyPayment, то спочатку Payoneer, отримуєте всі верифікації, все закінчується за реєстрацією Payoneer, тільки потім ви переводите Etsy. І до того, як ви будете переводити Etsy, якщо він у вас був, то в цьому випадку вам треба ще в Etsy перевірити, щоб всі ваші написи, які там є, там є п'ять місць, де е, зустрічається ваше ім'я, от щоб ви поперевіряли, щоб там не було помилок, щоб вас потім не заблочили за одної помилки, описки, транслітерації, щоб ви там написали щось не так. Всі ці відео у мене є на каналі, тому, будь ласочка, не лін-, не лінуйтесь, просто відсортуйте по е, актуальності, щоб з останніх передивитися, там дуже багато відео стосовно цих всіх питань. Так, тепер йдемо далі. Значить, сьогодні буду показувати, як це все робиться в моно. Якщо у вас є моно, то ви можете зайти, картка моно, можете це все зробити. Якщо монокартки немає, ви можете дуже швидко і зареєструвати. Вона реєструється онлайн, і я свою картку реєструвала на закордонний паспорт. Спочатку, з самого початку, зразу його на закордонний паспорт. Для того, щоб вони правильно написали моє ім'я, а вони все одно там стратили. <laughs> Стратили вони в українській версії. Отак от буває. Тож, зараз показую, як можна змінити адресу і написати ту адресу, яка вам потрібна, тому що я прекрасно знаю, що у вас може бути пос-, якась довідка, посвідка на тимчасове перебування в іншій області, в іншому місті, але адреса реєстрації в паспорті залишається та сама. Якщо ви вводили ту адресу, то, звичайно, у вас немає інших даних, щоб підтвердити зміну тієї адреси. Дехто зміг домовитися в приваті, ходив туди і там домовлявся ножками, тобто приходив на відділення і там за якусь суму грошей вони погоджували, що вони випишуть на ту адресу, на яку зараз живе людина, ну тобто на тимчасову адресу. Але це все дуже складно, тому я пропоную, якщо у вас є така проблема, немає картки моно, вона робиться онлайн, буде потім віртуально, захочете потім отримати її безкоштовно в пунктах видачі, які є по Україні, якщо ви в Україні. До речі, вони пересилають, якщо у вас картка закінчилась, вони пересилають за гроші, яка вартує вартості пересилки саме в будь-яку країну світу, тому теж такий варіант.
Як, до речі, якщо вас це цікавить, я розкажу далі, як ще п'ятдесят гривень за це отримати. Так от, дивіться, показую на моно, як ви потім пройдете і покроково зробите те саме. Але, увага, ще один момент. Це, можливо, зараз так доступно і просто, це може стати потім якось складніше, якщо вони вирішать, що вони хочуть підтвердження адреси. Зараз підтвердження адреси вам не потрібно буде. Дивіться, як це робиться. Значить, ми заходимо просто на нашу картку моно, і отут зверху у нас такий кружечок, ми на нього натискаємо, попадаємо от в такий екран і натискаємо там, де у вас, бачите, така, виходить, шестеренка, прізвище та ім'я. Далі заходимо в персональні дані, нажимаємо на них. Далі нова адреса, далі адреса реєстрації. І от ви її пишете, і підтвердження там адреси не потрібно. Як я казала, я робила реєстрацію закордонного паспорта, тобто мені повірили на те, що я ввела руками. Дехто з моїх підписників вже змінював адресу і все нормально. Тому ви, якщо зміните адресу, ви почекаєте якийсь момент, щоб, щоб вони не почали там запрошувати якісь там документи. Тобто ви змінили адресу, зробили виписку, і вона у вас збережена вже на ту адресу, яка потрібна. Тобто, як зберігати, отут показано. Але ви не поспішайте, побудьте кілька днів, щоб подивіться, чи все нормально, чи воно не, не потребує від вас підтвердження отих нових даних адреси, яку ви змінили. Не повинно бути, але, знову ж таки, в кожен момент часу це може змінитись. Ще один момент, який я можу порекомендувати. Дивіться, якщо ваша, ваше місто або село, селище знаходиться в окупації, але воно є не під санкціями, то Etsy вас допустить, пропустить там Донецька, Луганська і Крим зараз під санкціями, от вони звідти реєстрацію не пропускають. Якщо ви знаходитесь десь в якійсь там Запорізькій або в якійсь Херсонській області ваша реєстрація, то воно пропустить і все буде нормально. Але є один але, один маленький нюанс. Може статись так, що в будь-який момент часу може е, щось змінитись, і ОПА автоматично якусь там область знову викреслять е, і, і поставлять під санкції. Така ситуація була з Донецькою і Луганською областю, коли люди знаходяться на території України, ну, наприклад, в Краматорську, і вони ведуть свою діяльність, тут ОПА, і пройшла оця от це блокування, і незалежно від того, яка частина Донецької області кому, ну, під ким зараз контролюється, від цього Etsy взяв і просто заблокував всю Донецьку область і всю Луганську область. І людям стало дуже важко, як з цього виходити. Тому може статись так, що ваша, наприклад, Ваша, ваша адреса перебуває, допустимо, під окупацією, але не є під санкціями. Але все одно я дуже рекомендую вам зразу зробити якусь адресу десь там, я не знаю, Київ, Дніпропетровськ, ще десь, для того, щоб в разі чого, якщо завтра щось змінилося, щоб ваш магазин не заблочили. От, тому подумайте на цю тему. Оцей метод зараз працює, ви можете ним користуватись. Значить, виписки банку цим всім майданчикам і сайтам достатньо. Там, коли ви виписку зробите, ви побачите, що там є печатка, реквізити банку, тобто це все нормально проходить. Знову ж таки, дивіться, якщо буде якась інформація, що перестало проходити, ви мені напишіть, будь ласка, щоб я це відео зняла. Ще хочу наголосити наступне. Якщо ви реєструєтесь на Etsy, будь ласка, передивіться оце відео, оце відео, якщо ви переводите. Якщо реєструєте, то обов'язково про Payoneer, обов'язково про реєстрацію Etsy. Це не просто покрокові відео. Перше, це зовсім не покрокове, це наша розмова і розбір з бухгалтером нюансів роботи на Etsy, в плані того, якщо ви хочете працювати як ФОП. Інші відео – це покрокові речі, але я там ще й якісь раджу речі, тому обов'язково все послухайте, потім робіть. По відео зробити все дуже просто. До мене звертаються люди, кажуть, скільки коштує зареєструвати магазин. Безкоштовно по цим відео там все покроково, все у вас вийде, якщо будете робити так, як кажеться там в тих відео. Тому посилання я залишу під цим відео. Посилання на те, як зробити виписку з монобанку, як зробити виписку з привату, теж залишу під цим відео. Але ще один нюанс. Дивіться, у мене є телеграм-канал, на якому люди, які хочуть вийти продавати на Etsy або вже продають на Etsy, вони спілкуються між собою в цьому телеграм-каналу. Вони там дізнаються про якусь інформацію, діляться своїми якимись проблемами або, навпаки, якимись речами, які в них вийшло зробити щось, ну, досягти якихось речей. Якщо у вас є проблема, пов'язана з адресою і, наприклад, з питаннями з тим, що в окупації знаходиться, наприклад, місто ваше і ваша адреса, яка в паспорті реєстрації є з місця, де є окупація, то підпишіться, слідкуйте, що люди кажуть, тому що оці всі нюанси можуть змінюватись. І щоб ви не просто, от, не знаючи нічого, а були, в принципі, під, ну, в інформаційному якомусь потоці і бачили, що міняється, і могли вчасно зреагувати на це. Тому я дуже рекомендую Будь ласочка, будьте, тримайте руку на пульсі, дивіться, що і як, як вам, ну, краще в тому чи іншому, в тій чи іншій ситуації, ну, вирішити, як зробити. Я думаю, що це вам допоможе. В будь-якому випадку підписуйтесь на YouTube, там виходять теж багато відео, і подивіться всі відео, які останні були, що стосувалися цих всіх питань, пов'язаних з Etsy. Instagram, звичайно ж, ну і інші ресурси, посилання всі будуть під відео. Дякую за вашу увагу. Обов'язково у вас все вийде. Я в вас вірю. Якщо що, я вам допоможу. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.